Якщо ти думаєш, що заробляти на соцмережах потрібно багато підписників, я тобі докажу і покажу зовсім інше. Це мій аккаунт польський, на якому я продаю електроінструменти. У мене на аккаунті на початок місяця півтора тому не було взагалі підписників. Я публікую тут просто відео і показую товар, який я продаю. Я кажу, скільки він коштує, що входить в цей товар, і ці відео 30-секундні я просто публікую в соціальній мережі в TikTok, Instagram і Facebook. На фоні цього я продаю цей товар одразу в коментарях людям, і вони мені особисто пишуть, і я вже заробляю на цій соцмережі. Тобі не багато підписників не треба, тобі не багато заробітку, нічого не треба. Тобі просто треба почати вести соціальні мережі, і ти вже завтра можеш на них заробляти. І ось це залізний приклад. У мене все про соцмережі. Якщо тобі цікаво, підписуйся на мій канал, розказую алгоритми, як воно все працює, консультую по соцмережам і роблю курс по соцмережам, як на них заробляти, як монетизувати це в сьогоднішні часи.